Vivaro два нуль дизель, <clears throat> дві тисячі сьомий рік. Нижня противотуманка одна світить, друга прийняла отакий от внешній вид. Так, габарити світяться, а противотуманочка світити не хоче. І будемо зараз розбиратися, в чому не так і в чому проблема. Значить, першим ділом дивимося до лампочки. Для цього нам не треба ні яма, нічого, навіть піднімати машину не буде. Отак просто картоночка, отверточка на всякий случай. І отак без всяких даже дополнительных приспособлений відкручуємо кожух, кришечку. Кришечка крутиться, але не виймається. О, досталось. Так есть. Дальше знімаємо фішку з лампочки. Так, виводимо флажок. То есть що ми робимо? Ми нажимаємо на нього, так? Нажимаємо і виводимо його звідти. Так раз. Все. І виймаємо саму лампочку. Лампочка в наших руках. Ну і звичайно ж ми бачимо, що вона приобрела такий чорний колір. Характерний чорний колір. Ми розуміємо, що вона згоріла. Але проблема не просто в тому, що вона просто згоріла. Тому що якщо подивимося на саму лампочку, в цьому місці ми бачимо такі інтересні движення, да? Там зібралася водичка. Водичка почала грітися, коли включилась, ну і пішли пари. І, звісно ж, ці пари пішли на стекло, і це стекло лопнуло, і лампа розгерметизувалася і згоріла. І так, в даному відео будемо міняти лампочку і будемо розбиратися, що там всередині вода оказалася. Кріпиться ця лампа, щоб зняти, якщо, допустимо, вам треба зняти її, да? Відкручуєте отакий болтик, допустимо, у мене тут трошки по колхозному, але в итоге тут має бути нормальний болтик, там або на десять, або якийсь торкс, я думаю, що якщо з заводу, якщо встановлені. Так, і потім ще тут є по краях декілька защолок. Ну, само собою від'єднуємо фішку, да? Тобто, я думаю, це зрозуміло. Зняв я, значить, цю фару, там вже була вода всередині. Я ви бачив, да, на відео. Але вода вже оказалася вся на землі. А що вийшло? Фара стоїть завжди отак. В такому положенні, так? А, кстати, як знімати. Тут два усика, все-на-все. Їх треба трошки підвести. І знизу болтик отут, і все. І цього достатньо. Болтик відкрутили, там трошки виправили один, виправили другий, і вона знімається взагалі без всяких проблем. То, що я показував, то не то. А потім я тако її крутив, і там всередині була вода. І тако нахилив сюди, і отако повернув, і навіть от зараз видно десь. Оп, оп. От тобі і герметичність. От в цьому місці от вона не герметична. От в цьому місці, як можна сказати, можна взагалі набрати в неї води. І тут тече. То есть, що ми можемо сказати, що Вона не герметична по склу. Тобто, зараз що робимо? Купляємо герметик, першим ділом її сушимо, за-, закатуємо все герметиком і збираємо назад з лампочкою. Ну, от таке от. От така неприємна, неприємна ситуація. Хоча я їх купив новесенькі, віддав за них ще багато. Багато грошей за них віддав. Ну, а в итоге вони набрались води. Але вовремя вчасно замітив, щоб так їздив далі, воно би згнило і викинув би її просто. Зараз будемо лікувати. Ну і тепер беремо силікон. Самий обикновенний силікон. Беремо нашу фару. І отак видушуємо і вдавлюємо його туди. І уплотняємо. Ну і ще можна уплотнити і то. Якщо треба буде колись там регулювати, хоча, якщо чесно, нічого там не треба регулювати. Все там в мене відрегулювано вже. Силикон, значить, висох. Все у нас загерметизировано, все у нас хорошо. Пришло время установити лампочку. Лампочки аш один. Я беру Osram. Вони якби такої хорошої якості. Це не реклама. Значить, знову беремо нашу лампу. Значить, вставляємо сюди нашу лампочку. Не так, а отак. О. Все, вона стала на місце. Тепер фіксатор беремо. Так. І прижимаємо її. Ну і отак вона виглядає. Поправляємо провода. Беремо кришечку, на кришечці написано, в яку сторону закривати, в яку відкривати. Вставляємо, тут є таких три прорізи. Так само там, три виступи, там три прорізи. І затягуємо. Все, готово. І не забуваємо обов'язково надіти ще одну клему, яку я, звісно ж, на відео не показав. Потім я все-таки розібрав і ще раз її надів. Одна клема надіта, а друга в мене якби зараз знята. Але я вже надів її, ну, поза кадром. Отак от проходимося всі контакти, прочищаємо. Так само на фішці. На фішці воно у нас любить окислятися. Повністю все отверточкою от проходимо. Прошкрябуємо до характерного металічного такого якби блиску. І далі просто беремо і вставляємо. Так, вона у нас має бути, має бути отак. Да? О, все. Фішечка на місці. І, і тепер просто зверху у нас оцих два є виступи, а там є два таких отвори. О, верхня часть защолкнулась. І тепер от бачимо, що воно шатається, але це знизу ми закрутимо болтик на десять.
Ну і тут, як видно, що закручуємо цей болтик на десять до упора, і на цьому якби ремонт і заміна закінчується. І тепер дивимося результат. От світиться у нас габаритик, світяться у нас обидві противотуманочки. Все у нас працює, все у нас добре. Кому даний відеоролик допоміг або був цікавий, підписуйтесь, впереді ще багато відео. І не тільки по цим моделях, моделі, по різних моделях.